Топ-3 помилки в процедурі банкрутства. Допустіть ці помилки, і вам заборонять списувати борги на 5 років. Перше – це брати кредит на адвоката та на саму процедуру банкрутства. Інколи до нас зверталися клієнти з питанням: я і так винен під мільйон гривень, ось візьму ще кредит на 100 тисяч, щоб можна було оплатити ваші послуги та послуги арбітражного керуючого. Ми так робити не радимо, це сигнал для суду, що ви не банкрут, а шахрай. У найкращому випадку вам відмовлять у банкрутстві, у гіршому можуть навіть відкрити щодо вас кримінальне провадження. Друга помилка – це зливати все своє майно перед процедурою банкрутства, переписуючи його на близьких родичів. Якщо до процедури ви продали майно за безцінь або ще гірше, подарували його рідним, то суд не лише закриє процедуру, але й поставить питання щодо визнання таких угод недійсними. Ми радимо взагалі не входити в процедуру банкрутства, якщо за останні 3 роки ви або ваші близькі щось купували або продавали, особливо якщо це нерухомість або транспорт. Третя помилка – це починати процедуру банкрутства без консультації адвоката та аналізу вашого стану та ваших рідних за останні 3 роки. У нас в бюро працює арбітражний керуючий, який сам веде процедуру банкрутства згідно з законом і може провести для вас детальну консультацію з аналізом вашої ситуації, чи взагалі є смисл по вам займатися процедурою банкрутства або краще піти іншим шляхом, наприклад, шляхом переговорів з кожним з ваших кредиторів.